Вітаю всіх! Сьогодні приготовлю рогалики. Взяла літру муки, 100 грам дрожжів, пачка маргарину 250 грам, стакан сметани, сіль, цукор, яйце і повидло. Для початку до дріжджів я додам 3 ложки цукру і гарно перемішаю. Вони так будуть краще сходити. З цукром вони зробилися рідкі, однорідна маса. Далі розтопимо маргарин. Різала кусочками. Маргарин я розтоплюю на маленькому вогні, щоб він не закипів, а тільки розтанув. Ось в такій стадії достатньо. До муки додаю щепотку солі. Яйце ділю на білок і жовток. Білок я залишаю зверху, помастимо рогалики, а жовток піде в нас у тісто. Замішую тісто. Висипаю жовток у муку, стакан сметани, додаю дрожжі, додаємо розтоплений маргарин і гарно вимішую тісто. Тісто замішане, накриваю його, щоб воно швидше сходило. Деко я злегка змащу олійкою. Вже пройшла година. Тісто наше піднялось, будемо виробляти рогалики. Робочу поверхню посипемо мукою. Тісто ділю на 4 частини. Тісто розкачуємо чим потонше. Розрізаємо його на 8 частин.
Додаємо яблучне варення. Подивіться, яке воно гарне. Яблука цілими дольками. Дуже смачне. Нас пригостила Олена Степанівна. Постаралася, приготувала таке гарне. Воно ідеально підходить для випічки. Формуємо рогалик. Краї заверну. Ось такий вийшов рогалик. Лишаю, хай вони підходять, включаю духовку, хай гріється. Температуру виставляю 200 градусів. Білок збила, помащу зверху рогалики. Пиріжки змастила. Дивіться, які вони гарні, блестящі. І відправляємо в духовку пекти на півчаса, температура 200 градусів. І випікаємо півгодинки. Пройшло півгодини. Витягуємо наші пиріжки. Дивіться, які вони гарні, рум'яні. Змащую їх ванільною водичкою. Ванілін в тісто не кидаємо, а розводимо його у воді і змащуємо пиріжки. Так вони краще пахнуть. Накриємо, накриваємо, хай наші пиріжки відпочинуть, бо вони пеклись, трудилися. Ось і такі у мене вийшли рогалики. Добре вони смакують із молоком. Пригощайте своїх рідних. Давайте я вам покажу, який він всередині. Ви подивіться, яке тісто. Такий воздушний. А аромат який у кухні. Готуйте із задоволенням, пригощайте своїх рідних. Здоров'я всім і мирного неба над нашою Україною. До нових зустрічей на каналі. Подобається рецепт? Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!